Посміхаємось, тупочимо, кричимо і аплодуємо. І зустрічаємо наших наречених Аркадій і Зоряна. Ваші оплески! Ну що ж, друзі, а тепер візьміть і посоліть одне одному. До святкової зали я з превеликим задоволенням хочу запросити наших дружків Діма і Роман.
Come up to meet you, tell you I'm sorry.
Ваші оплески!
Don't know how lovely you are.
Наступними до весільної зали запрошуються наші чарівні дружечки.
I had to find you, tell you I need you, tell you I set you apart.
Зустрічайте! Аркадій та Зоряна, ваші оплески! Перестали робити масаж, опускаємо праву руку, піднімаємо ліву руку вгору. І кладемо на плече того сусіда, який для вас щойно робив масаж. І увага! Ми зараз не робимо масаж, ми зараз мстим. В два рази сильніше той поганий масаж, який для вас робив сусід. На весіллі, можливо, буде таке, що вкрадуть наречену, але про це нікому не казав.
It's on a science.
Розумієте, да, відповідальність можливо? І, як правило, на західноукраїнських весіллях всі ці, скажімо так, викрадення їх відтанцьовують.
It was easy. It's such a shame for us to part. Nobody said it was easy. No one ever said it would be this
Ситуація, уявіть собі, жінка дзвонить до свого чоловіка на роботу, але він працює кілером. Дивимось.
Take me back to the start.
Алло.
Коханий.
Скільки раз тебе просив, не дзвони мені на роботу.
Коханий, я останній раз. Тут така ситуація, до нас в гості має приїхати моя мама. Ну як приїхати? Вона вже приїхала.
Угу, я бачу, бачу. І закохана пара гуляє по набережній. Кохана? Моя ляля. Ну тихо, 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 тихо. Дивись. Ота трава, то все для тебе. Дивись сюди. Оці зорі, то все для тебе. Цей Лексус, то все для тебе. Той ліс,
Science, science and progress do not speak
Дивись, Коленька, але ми з тобою нормальна сімейна пара, нова пара, порахували перепій, лягаємо спати.
Tell
Просто спать. Порядок, да? Отож, друзі. Воу, будеш своя, побачиш?
rush to the start, running in circles, chasing a tail.
Coming back as we are. Nobody said it was easy. Oh, it's such a shame for us to part.
Та скільки можна? Перша шлюбна ніч. Мама, ідіть спати до себе в кімнату. Що ти?
No one ever said it would be so hard. I'm going back to the start.
І воно буде нагадувати завжди нашим нареченим про цей прекрасний день. Як тебе звати? Віка, скільки тобі років? 13. Друзі, можна передати привіт для Вікиних батьків. Давайте ваші оплески для нареченої, нареченого, для людей, які співали українську казку. Ну і звичайно, впродовж цього вечора з вами працювали такі позитивні ведучі, як Андрій і Володя, і ми дякуємо вам за те, що ви такі класні. Дякуємо, друзі.